Привіт!
Ой, Ема, дивись, це ж будиночок ляльок ЛОЛ. Дівчатка, дівчатка, прокидайтесь, ми з Емою вже прийшли до вас в гості.
Ой, а що, вже ранок? Я так добре спала. Привіт, Ема. Треба швиденько заправити своє ліжечко і йти будити дівчаток. Ну, все, готово. Треба завжди заправляти своє ліжечко зранку і обов'язково тримати свою кімнату в чистоті. Привіт, Ема. А я вже в ванній кімнаті. Зранку завжди потрібно чистити свої зубки і вмиватися. Що я і буду зараз робити. Привіт! А я зараз буду готувати сніданок і буду кликати всіх своїх дівчаток, подружок. Сніданок обов'язково має бути корисним і поживним. Треба подивитися, що у нас є в холодильнику. О, є молоко. З нього ж можна приготувати смачну і корисну вівсяну кашу. Ще можна додати свіжі фрукти. Супер ідея для сніданку.
Наливаємо молочко. Ну, все готово. Додаємо вівсяні пластівці, щоб кашки вистачило на всіх дівчаток.
Потрібно кликати дівчаток. Дівчатка, спускайтесь. Сніданок вже готовий. Клас, а що у нас сьогодні на сніданок? Подивлюся. Вау, це ж моя улюблена вівсяна каша. А ще вона дуже корисна, я її просто обожнюю. Ну що, зараз я всім насиплю кашки. Ням-ням, просто смакота. Подружки, ми вже поснідали, все-все з'їли. Тепер у нас буде багато енергії на цілий-цілий день. Дякуємо тобі, Ненсі, ти таку смачну кашку для нас приготувала. Тепер, дівчатка, ми маємо все за собою прибрати і помити посуд.
Так.
Дівчатка, ну які ж ви молодці! Дуже важливо, щоб у будинку було чисто.
Я занесу тарілку на кухню, а ви все інше. Я поки помию посуд.
Друзі, не забувайте щодня стежити за чистотою і правильно харчуватися.
Так, дякуємо, дякуємо тобі, Ема, що прийшла до нас в гості.
Ага.